Керівника комунального підприємства «Луцьксвітло» Валерія Мазіна підозрюють в розтраті майна, що заподіяло збитків місцевому бюджету. Відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України. Спочатку цю справу розслідували в Нацполіції, а нещодавно передали до Бюро економічної безпеки. Вже тепер вони вивчають тендерну документацію підприємства за дві тисячі двадцять перший рік. Щоправда, захисник посадовця не розуміє, в чому ж провинився його клієнт.
Стороною обвинувачення інкримінується частина п'ята сто дев'яносто першої, розтрата, матеріальний склад злочину, в результаті чого заподіяно майнової шкоди місцевому бюджету. За якими подіями? За результатами перерахування грошових коштів з рахунку ка пе «Луцьксвітло» на рахунки іншого комунального підприємства «Евода Трейд». Власниками і ка пе «Луцьксвітло», і «Еводи Трейд», тобто того підприємства, на рахунки якого перераховуються грошові кошти, є одна й та сама особа – територіальна громада міста Луцька в особі Луцької міської ради.
Підприємство, яке згадує адвокат, є дочірним підприємством Луцькводоканалу. Чи точніше було, бо ж проіснувало недовго. Наколекціонувало боргів і згодом ліквідувалось. Як писали ЗМІ, це підприємство вигравало тендери на продаж електроенергії за чи не найнижчою ціною, а згодом додатковими угодами вартість таки зростала. Потім були суди, через які покупці намагались повернути ці надміру сплачені кошти. Але, як то кажуть, нема підприємства, нема з кого спитати, адже воно оголошено банкрутом. А от Луцьксвітло працює і директор на місці. Тож правоохоронці клопотали, аби його відсторонили від посади, взяли під варту хоча би на два місяці, бо ж нині продовжується досудове розслідування.
Складно уявити, яким чином, коли проводяться допити свідків, які перебувають в прямому підпорядкуванні керівника по сьогоднішній день, і це є актуальною ситуацією, які покази будуть давати вони і чи будуть вони їх змінювати.
Проте директор це заперечує, мовляв, ті документи, які цікавили слідчих, вже вилучені. Ба більше запевняє, що його відсторонювати від посади не можна, бо без нього підприємство критичної інфраструктури може зупинитись.
Я не збираюся впливати на свідків. Якщо необхідно розслідування, значить можуть виконувати, слідчі може допитувати, як і викликавши працівників чи залучених тих свідків, залучених до себе, також на підприємстві. Проте дійсно підприємство критичної інфраструктури обслуговує мережу освітлення, світлофорні об'єкти. Внаслідок цього, того, що керівництва не буде і немає на даний час, немає особи, яка буде це виконувати, цю роботу, тобто немає заступника, то думаю, що це дійсно паралізує роботу самого підприємства.
Що цікаво, суд першої інстанції постановив не відсторонювати директора від посади і не брати під варту. Призначили йому тоді запобіжний захід у виді особистого зобов'язання. А що ж вирішили в апеляційному суді? А там постановили лишити все як є. Тож на час досудового слідства, яке вже йде більше року, Валерій Мазін таки ходитиме на роботу.